Друзі, привіт! Сьогодні маю дуже класний рецепт медівника на щодень. Виходить м'якесенький, пухкенький, завжди чудово підростає, а запах не передати словами. А ніжний вершковий крем із сухофруктами чудово це все доповнює. Отже, спочатку нам потрібно відділити жовтки від білків. Далі з'єднати жовтки із цукром і перетерти це все міксером або блендером. Тоді додаємо мед, молоко, олію і все перемішуємо. Окремо з'єднуємо борошно і розпушувач та додаємо це все до яєчно-медової маси і замішуємо тісто. В результаті має вийти ось таке густе липке тісто. Окремо збиваємо білки до утворення густої та пишної маси. Далі додаємо збиті білки до тіста і перемішуємо це все лопаткою. Перемішуємо ось так рухами знизу до гори, щоб білкова маса не осіла. В результаті тісто стає рідкішим, нагадує сметану. Тісто перекладаємо у застелену або змащену форму і розрівнюємо. Випікаємо у розігрітій духовці 30 хвилин при температурі 180 градусів. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути сухою. Приготуємо крем. Для цього сметану збиваємо із цукровою пудрою, ванільним цукром і загущувачем. Медівник зверху змащуємо кремом і посипаємо подрібненими горіхами та сухофруктами. Даємо трішки просочитися і насолоджуємось. Ось так просто можна приготувати неймовірно смачний пиріг для домашнього чаювання.